Пулі летіли, летіли, він ухилявся, з двох рук відстрілювався. За що Вавренюку дали орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Е, Володимир Зеленський підписав указ на генерал-майора Валерія Вавренюка, тимчасово виконуючого обов'язки Державної прикордонної служби. Я хочу тут об'єктивним бути. Е, чи можуть мені ті, хто з Вавренюком у окопі були, написати, за який героїчний вчинок його представили до Богдана Хмельницького? З Сергієм Дейнекою у мене на Фейсбуці сьогодні буде розміщено те, що я відправляв на Офіс президента протягом останнього півроку часу на Д Б Р, на НАБУ, на САП та інші правоохоронні структури, в тому числі системно на М В С. Крім Сергія Дейнеки, там буде цілий склад злочинної групи, яка разом з Сергієм Дейнекою і зрадниками, як я вважаю, такі як Вадік Слюсарєв, здавала інтереси української держави. Щодо Вавренюка, на днях я опублікую, хто є з командою Вавренюка і хто ці люди. Щодо злочинів Дейнеко, Сергій Дейнеко повинен сидіти у в'язниці, а не повинен далі лишатися в структурі Д П С У. Але для того я вже публічно оприлюдню чітку хронологію з прізвищем учасникам організованої злочинної групи у себе в соціальних мережах. Якщо ціле Міністерство М В С не спроможне притягнути Дейнеко до відповідальності, то, мабуть, хай всю цю доповідь принаймні почитає українське суспільство. Щодо Олега Трофіменка, який, на мою думку, сприяє Козицькому та іншим з Львівщини у переправленні коштів, у переправленні ухилянтів, і досі не можемо зрозуміти, які він героїчні дії вчиняв у Краматорську, що він їх навчиняв на безкоштовну квартиру від держави, то теж я не зупинюсь, бо я вважаю, що у Д П С У є достойні солдати та офіцери, котрі заслуговують на те, аби належним чином гідно відстоювати і захищати інтереси народу України. Поділіться відео. По Дейнеку у мене не змінилась позиція. Мені шкода, що ця позиція поки що не змінилася у М В С. Можливо, у М В С не всі ті люди сидять, котрі спроможні побачити у діях Сергія Дейнеко та його команди злочини, котрі скеровані проти інтересів української держави. Заходіть до мене.